Привіт! Ес Бе У оголосила підозру Таїсії ПОВАЛІЙ, а телеведуча Людмила Бабір пояснила, чому матюкалась у прямому ефірі. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Телеведуча Людмила Бабір потрапила у скандал після того, як у прямий ефір потрапила її нецензурна лайка. п'ятнадцятого лютого після чергового ракетного удару по Раші Бабір не знала, що досі знаходиться у прямому ефірі, і висловила все, що думає щодо свого костюму. Ну і також вигляду. Подивіться, як це було.
Блядь, я така, блядь, кончена в цьому костюмі, ладно, похуй, записуйте. Е, Щойно закінчується, щойно повіт... е, щойно завершиться повітряна тривога, ми знову повернемося в прямий ефір. До...
Ну що, це ми, ми вийшли з ефіру, це ж ми ж свої справи робимо.
Неможливо, що я про костюм свій говорила.
Ну нічого. Слухай, у нас своє.
А ви е, чуєш, а можна обрізати або прибрати?
У нас свій побут.
Багато відомих людей встали на захист Людмили, а сама телеведуча прокоментувала свій факап.
Друзі, привіт! Бачу ваші повідомлення і коментарі щодо мого сьогоднішнього висловлювання після завершення прямого ефіру, що важливо, яке через технічну помилку випадково потрапило в трансляцію. І е, ті, хто мене добре знають, вони знають, що зазвичай я собі такого не дозволяю, але сьогоднішній ракетний обстріл, який нам влаштувала в черговий раз Росія, звичайно, наклав свій відбиток, тому я перепрошую за це. Але водночас я вас закликаю залишатися відкритими. Якщо вас переповнюють емоції і болить, не залишатися з ними наодинці і виплескувати їх, тому що всім нам зараз страшно, всі ми зараз в стресі, всі ми зараз травмовані, тому не залишайтеся зі своїми страхами наодинці. Люблю вас і ціную.
Ес Бе У оголосила підозру Таїсії ПОВАЛІЙ. Підозра за трьома статтями: колабораційна діяльність, заклики до війни та визнання збройної агресії проти України. У повідомленні прес-служби Ес Бе У йдеться, що Таюська напередодні повномасштабного вторгнення виїхала до країни-агресора і отримала російське громадянство. І неодноразово публічно ПОВАЛІЙ вихваляла Путіна та закликала до захоплення всієї території України. Ну і також вона намагалася дискредитувати українських захисників, які брали участь у боях за Київ. Окрім того, у вересні двадцять третього року Таїсія ПОВАЛІЙ поїхала на гастролі до окупованого росіянами Луганська. Ініційована Ес Бе У експертиза підтвердила факти підривної діяльності зловмисниці на користь країни-окупанта.
Ну а актор Костянтин Войтенко, якого колишня дружина звинуватила у насильстві, зробив пропозицію своїй дівчині. Пропозицію дизайнерці Наталії Камінській Войтенко зробив в одному з ресторанів. Ну і нагадаю, що до цього протягом семи років Костянтин був одружений із танцівницею Валентиною Марініною. У жовтні двадцять другого року пара розійшлася, ну і у них є спільна донька, семирічна Емілія. Друзі, ну а у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс зі співачкою Скайлер. Саме у цьому інтерв'ю Лера вперше прокоментувала своє рішення зняти свою кандидатуру у нацвідборі на Євробачення. І я також був так здивований, коли співачка захотіла це зробити вже після початку голосування. Ну і, власне, Скайлер пояснила, чому вона так хотіла а, зробити. А ще Лера ображена на Володимира Остапчука, бо вважає, що він навмисно захотів її принизити, коментуючи її відмову від нацвідбору у себе в Інстаграм. Хоча, за словами співачки, коли Вова потрапив у скандал десять з десяти, вона його підтримала. Ну а ще Аня Трінчер неочікувано заблокувала Скайлер без видимих причин. Говорили з Лерою також і про її дитинство, про велику кількість музичних конкурсів, у яких вона брала участь, і про а, шість разів на «Голосі країни». У всякому разі, шість разів вона намагалася потрапити на цей конкурс. Ну а ще про те, як боялася телевізійного продюсера Володимира Заведюка. Велике інтерв'ю «Слава Плюс» зі співачкою Скайлер є у мене на каналі, друзі. Ну а посилання на нього знайдете в описі цього випуску. Заходьте. Віра Брежнєва вперше прокоментувала хейт у свою сторону щодо роботи до повномасштабного вторгнення в Параші. Віра дала інтерв'ю журналу «Ель» і розповіла, що під час початку повномасштабного вторгнення була за кордоном і з перших днів разом з мамою почала допомагати у волонтерському гуманітарному складі. Ну а ще Брежнєва каже, що для неї важливіше, що у скрутний час вона залишилася зі своєю країною і зі своєю совістю вона чиста. Нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення Віра випускає лише україномовні пісні. Ну а колишня дружина співака Позитива вдруге вийшла заміж. Анна Андрійчук опублікувала фото у весільній сукні і підписала їх як откровення. Хоча сама Андрійчук більше не коментує це, але під постом її почали вітати друзі, і, зокрема, Потап, з яким дизайнерка давно дружить завдяки Насті Каменській. Ну і поки що нічого про нового чоловіка Ані не відомо.
Нещодавно подумав, а де і чим займається зірка дев'яносто п'ятого кварталу Степан Казанін. І виявилося, що окрім виступів, актор займається волонтерською діяльністю. Якщо його колега Саша Пікалов, він їздить з концертами для військових, переселенців, то Степан займається евакуацією дітей з прифронтових міст. На сторінці студії «Квартал дев'яносто п'ять» опублікували відео з останньої евакуації дітей з Херсонської та Сумської областей. Ну і за останні чотири місяці, виявляється, завдяки Казаніну, в тому числі, було евакуйовано двісті дев'яносто одну дитину з Херсонщини та сорок чотири дитини з Сумщини. Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує півень Кіркошка. Справа в тому, що Філіпка примчав до Д Н Р, щоб піддержати мальчиків. Ну, йому, в принципі, не звикати, так, їздити до мальчиків, <laughs> так би мовити, підтримувати, або щоб вони йому підтримували. Але і це ще не все. Під час своєї поїздки Філіпка а, так старався вистрибнути зі штанів і навіть заспівав пісню «Сніг», яку колись йому віддала Ірина Білик. Заспівав він відверто криво, гівняно, фальшиво. От, будь ласка, послухайте.
До утра спать. Снег растаявший, он вода. Ты одно лишь должна знать: я люблю тебя навсегда.
Ну а Ірина Білик, у свою чергу, відповіла Кіркошці. Іра написала, що він є генієм сорому і наготи. І додала, що він дуже давно продав душу дияволу, і сніг в крові біля його дверей, а порядність вже не повернути, коли розум затьмарений брехнею. Повну відповідь Ірини Білик Кіркорову знайдете у мене в телеграм-каналі, а посилання на нього є в описі цього випуску. Підписуйтесь. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс зі співачкою Скайлер. Дивіться ось тут через три, два, один.